Привіт! Початок тижня, як завжди, розпочинаємо з присідань. Вага буде дорослою, робота має бути чіткою, тому двадцять на десять гріємось. Потроху додаємо шістдесят на вісім. Працюємо. сто на п'ять, контролюємо рух, працюємо без ривків. Поїхали. сто сорок на чотири, перша відчутна вага на сьогодні. Зайти під штангу, відчути вагу, кайфанути. Працюємо. сто сімдесят на два, все ближче до основної, до тяжкої роботи. Працюємо. двісті на два, перевіряю, як тіло реагує на вагу сьогодні. Робимо.
Тіло точно готове. Відпочиваємо, готуємося, робимо основну роботу. Ну що ж, п'ятий диск. двісті двадцять кілограмів. Перший робочий підхід на сьогодні. Завдання два плюс повторення. По максимуму тримаємо спинку, контролюємо дихання і працюємо повну амплітуду. Робимо. двісті двадцять п'ять кілограмів, два плюс повторення. Фінал на сьогодні. Добираємо робочий об'єм. Не розвалююся, це вже чудово. Робимо. Основна робота на сьогодні все. Поприсідав, все по плану, все чітко. Далі заминка, два підходи розгинання ніг сидячи в блоці по двадцять повторень, два підходи розведення ніг сидячи в блоці по двадцять повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень і вис на перекладині. Робимо нашу заминку і потренуємо, як завжди, спинку. Працюємо. Заминка, розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці, чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. Поїхали. І на закінчення, як завжди, виси на перекладення, чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд. Поїхали.
Заминка все. Йдемо на спинку. Присідання є, заминку зробив. Далі по плану спинка. Стартуємо з підтягувань. Чотири підходи від п'ятнадцяти до там, шести повторень. Головне викластись і включити її в роботу. Поїхали. Тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом. Тягну чітко. Рух повністю підконтрольний. чотири підходи, дванадцять-десять повторень. Працюємо без ривків. Тяга в наклоні з нижнього блоку канатом, чотири підходи, дванадцять-вісім повторень. Серединка спини має просто горіти. Робимо. Тяга горизонтального блоку з зворотнім хватом, чотири підходи, дванадцять-вісім повторень. Не розкручуємо корпус, не шатаємося, тягнемо до живота, максимально стиснути лопаточки. Поїхали. Тяга з гантелею в наклоні по одній руці, чотири підходи, десять-вісім повторень. Пропрацьовуємо рівномірно кожну сторону. Пуловер з верхнього блоку на прямих руках, п'ятнадцять-десять повторень. Фінал спини на сьогодні. Вичавлюємо все, що можемо. Працюємо. І на фінал сьогоднішнього тренування згинання рук зі штангою, чотири підходи, дванадцять-вісім повторень. Тренування зроблене. Якщо тренуєшся, роби це якісно. Завжди всіх слухай, але роби по-своєму. Всім здоров'я, побачимось на жимі.